Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Відпочивали вдома, але прилетів донат від Дмитра, якому ми дуже вдячні. І люди також писали з приводу зняти огляд на новий заклад в Житомирі, там, де роблять роли, Sunrise називається. Тому завдяки Дмитру вилітаємо. Зараз будемо тестувати, важити це все, перевіряти на смак. І ще раз скажемо Дмитру дякую від нашої команди і всім, хто підтримує, ставить вподобайки та коментарі. По...
Дмитро наш кандидат. <laughs>
Полетіли. Хочеться подякувати нашим військовим за те, що в Житомирі життя йде. Дуже багато людей відпочивають. Ми бачимо позаду мене там концерт, також тут концерт. Е, суші зараз замовляємо і вже їдемо додому.
Та зараз хвилинку.
Щось хвилинку, хвилинку, почекайте хвилинку. Що це за, ну, таке, поки перше враження не дуже вміє. Ну, да, ну менеджер.
Скільки вам паличок з собою?
Двоє, двоє, двоє приборів.
Звичайні, звичайні.
Е, Звичайні.
Як вас звати?
Олена.
Продиктуйте, будь ласка, ваш номер телефону на всякий випадок.
нуль шістдесят вісім шістсот вісімнадцять дев'яносто десять.
Так. Так. Та через годинку будемо вас чекати.
Сума до сплати.
А яка сума до сплати?
тридцять сімдесят дев'ять.
триста. Дякую.
Будь ласка.
Нормально.
Годинку чекати.
Норм. Але сьогодні ми розуміємо, що чого чекати, тому що сьогодні вихідний день, багато замовлень.
День міста і це центр.
Да, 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 це ще нормально. Але давай за... Так, якась е, дев'ятнадцять чотирнадцять, тому чекаємо. Все, піднімаємось забрати замовлення. Знаходиться е, вони на другому поверсі, тому полетіли. Ось так виглядає заклад всередині. Ось таку терасу мають. Класний вид. Можна присісти, е, поїсти роли, відпочити, тому взагалі прикольно. Реально дуже прикольно. Е, дякую величезне. Забираємо і летимо. До побачення. Це забрав. Дійсно, дуже багато людей в закладі сидить. Він відчинився нещодавно, тому ажіотаж. Люди приходять, відпочивають. Дуже класна локація, класний вид. Тому на літнику, на літній терасі посидіти взагалі топово, я думаю. Ми обов'язково, якщо будуть нормальні роли, з сім'єю зайдемо та відпочинемо там всередині. Все, ми вдома. Ось роли відкриваються. Ось таке упакування. Немає назви закладу, наприклад, як зараз багато хто робить. Серветки є. Що з приводу соєвого соусу, також можна наліпочки закладу. Це, знаєте, як рекламка. Але воно тільки відкрилось, можливо, за цього і немає. Пакетик також звичайний.
Васабі, ну це взагалі прикол. Я кіт наплакав. Дубль номер два. З приводу імбіря є. Є імбірчик. Також ще дали додаткові ось таку е, соусницю. Тому е, показуємо, відкриваємо. Дитина також хоче поїсти. Ми замовили міні-сет за триста сімдесят дев'ять гривень, має важити п'ятсот п'ятдесят грамів. Тому у нас є ваги, вони нормальні. Так, я, до речі, от батарейку зараз ставимо і все перевіримо. Вже на ноліки. Відкриваємо. Льось, можеш допомогти, будь ласка, поставити на ваги. Или давай на тарілочку тоді, да? Зробимо. Зараз на тарілку все зробимо цивільно.
Твой хороший?
О, нуль грамів. Тепер зараз ми перекидаємо все на тарілочку. Можеш, будь ласка, допомогти? Можна е, руками це.
Ні.
Просто що це так займе багато часу.
Давай перекладемо і продовжимо.
Е, Бачимо те, що на вагах п'ятсот вісімдесят грамів, а заявлена вага п'ятсот п'ятдесят, тому вони справились, це молодці, молодці. А тепер треба тестувати. Так, е, безалкогольне пиво на базі, ірландський паб. Тут найсмачніше пиво, це сто відсотків. Е, Тому, взагалі, як тобі от на, е, на вигляд?
На вигляд не дуже.
Не дуже.
Вони нові.
Не дуже?
Ну, не знаю, ну ось ці якісь дуже дивні.
До речі, якось з упакуванням в них е, тяжковато, да?
Ну, вони же ресторан, вони же не доставка.
Ну да, але на вигляд. Е...
Ну, рибки, я не знаю, нормально.
Ну да. Е, по вагам вони справились, до речі. Мені цікаво. Так, виглядають.
Ну, нормально.
Ну, оці корешки, ну це таке. От з одної сторони, що ти скажеш? Отак?
Ну да.
Так. Тому треба їх продегустувати.
О, імбір. О, васабі, то есть нормально.
Васабі нормально, давайте спробуємо. Я макаю. Що? Що?
Палички для лопат.
Ну да. Ну, непогано.
Звичайні.
Да. Звичайно. Це я з'їв з креветкою, але.
Це гунканчик.
Кантик, да?
Гункан.
Гу. Ну, ви зрозуміли, про що ви. Так, з приводу упакування. Ну, соєвий соус є, васабі реально такий нормальний, але його, ну, блін, ну це прикол. Це для мене прикол. Дружина багато де куштувала, що з Фі- Філадельфії.
Ну, нормально, не дуже там далеко.
Ну, ну, на зовнішній вигляд, е, ну, такое, да.
Звичайно. Ну, не обалденно.
Найголовніше в ролах це риба. Риба, шматочки, ну, деякі. Ну це ж. Ну як такі, ну. Норм це? Ну такий шматочок.
Ну, це не найкраще суші точно.
Ну, не найкраще, ну, нормально.
Ну, замовляти їх додому не варіант. Якщо туди прийти поїсти, типу в кафе, а там класний вигляд, заклад, то може. А так, щоб не на смак було дуже смачні, точно ні.
М, Давай зараз експерт ще скаже пару слів. Візьмеш, познімаєш мене? Хочу відмітити, що кожен рол має якийсь вигляд е, по-різному. Один тонесенький, один побільше. Шматочки риби, ну ви бачите самі, ну ледь прозоре, ну якось, не знаю, ви тільки відкрилися, повинні слідкувати за цим, знаєте, наоборот, е, гостя якби задобрити, щоб він повернувся. Не знаю. На смак вони непогані, просто звичайні роли, але також бачимо, що вони розвалюються. Подивіться, як так. Тут так, тут отак. Але е, по смаку дійсно вони нормальні, реально нормальні роли. Як дружина сказала, можливо, якщо приходиш в заклад, да, насолоджуєшся там видами, прикольно, багато дуже людей, то воно е, прикольно. Але якщо брати чисто додому роли, то є набагато прикольніші доставки. Що я скажу, молодці, що бізнес у нас в Житомирі відкривається, е, дають робочі місця. Це дуже, дуже клу- круто, повага їм, реально, особливо в центрі міста. Це круто. Але ви самі напишіть в коментарях, як на вигляд вам ось, ось такі е, роли. Давай поставимо оцінки по десятибальній системі. Наприклад, е, давай на смак, да, на смак.
Ну, смак десь шість плюсом.
Да, да. Моя оцінка також. Е, сім балів.
Не можна.
сім балів. Але от що васаб, васабі дають так мало, да? Якось е, взагалі не, не прикольно. Але є і таке. І шматочки риби відлічаються. А так, реально непогано. Не то, що там жорстко, непогано. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, коментарі. І дякую, що ви з нами. Всім пока. Ще забув сказати те, що за Sunrise були друзі, знайомі, відпочивали. І ніхто поганого, як скажімо так, слова не казав. Всім подобається, тому молодці. Е, Також там привітний персонал, я зайшов, забрав, сказав, можна познімати, е, дозволили познімати. Коротше, всі молодці. Е, роли нормальні, але не найкращі. Тому до побачення.